Зрозуміло, що дивують, наприклад, такі пункти в бюджеті, як підтримка бізнесу. Навіщо підтримка бізнесу? Дайте йому працювати, і не буде потрібно ніякої підтримки. Обмежте податки, от вам і підтримка. Або зменшите регулювання, втручання держави в економіку. От вам буде підтримка бізнесу, якщо ви дійсно хочете його підтримати. Ні, державі потрібна саме підтримка бізнесу через бюджет, тому що для них це просто зайва стаття відмивання цих сум. Вони потім їм будуть маніпулювати в своїх інтересах. Те саме стосується агропромислового комплексу, коли вони будуть підтримувати своїх, так би мовити, або взагалі свої власні структури, які займаються монопольно, наприклад, там, експортом зерна з України. Я вже не кажу про підтримку культури. Це просто маячня. Тобто, ну, держава знищує культуру, абсолютно. Вона відриває культуру від будь-якого зв'язку з тим, для кого культура існує. Тобто люди розриваються від культури місцевої, національної, завдяки тому, що між ними стає держава. Держава починає платити діячам культури гроші за продукт, який ніхто не споживає, нікому не потрібен. Чиновнику необхідно витратити гроші, діяч культури хоче ці гроші отримати. Йому начхати, що думають люди, що думають споживачі цієї культури. От, власне, в Україні ми в повний ріст бачимо якраз такий розквіт підтримки культури. Тим більше, що в самому бюджеті пишеться, що, значить, ця підтримка включає підтримку створення контенту для утвердження національної ідентичності та зміцнення національної єдності. Ну, тобто це не культура, це пропаганда мається на увазі. По статті, так би мовити, підтримка культури буде йти стаття підтримка пропаганди. Ось, власне, одна з тих маніпуляцій, які масово присутні в такому понятті, як державний бюджет.